Тарас Довган – військовослужбовець обласного територіального центру комплектування. Ще 2015 року пішов добровольцем на російсько-українську війну. Брав активну участь у бойових діях на сході України. Однак через погіршення стану здоров'я демобілізувався. Працював за кордоном. Повномасштабне збройне вторгнення Росії спонукало Тараса знову повернутися до лав Збройних сил України.
Я був комісований по стану здоров'я, але в 15-му році, працюючи тоді в той час в Польщі, я повернувся і вирішив вступити до війська. Пройшов комісію. Ну, на цей фактор дуже багато, дуже великий вплив мала фактично от Іловайська трагедія. Ну, після того це то, що мене спонукало фактично повернутися в Україну, бо я жив і працював в Польщі, от, і піти служити.
Тарас Довган проходив службу у лавах 10-ї окремо гірсько-штурмової бригади. Під час ворожої облоги Києва разом з побратимами охороняв аеропорт Жуляни. Тоді була висока ймовірність висадки російського десанту.
Потім полегенько, трохи били московиті, знаєте, вони тікали, і ми полегенько сунулись через Полтавщину, Сумщину, ну так, ні, ну, то Київська область була, так, через Сумщину, потім під Харковом трошки повоювали. Ну і на початку літа 22-го нас перекинули на схід, фактично, де і дотепер фактично і батальйон воює.
Тарас Довган каже, нині військовим важливо відчувати підтримку людей, адже це допомагає в бою та суттєво мотивує.
Якраз як нас відправляла команду, це 25 лютого було, 22-го року, якраз ми зібралися, команда виїжджала з території ТЦК, знаєте, виїжджала на ППД десятки. І яка жіночка ходила і кожному давала хрестики, знаєте. І так я відтоді і дотепер ходжу з тим. І це дуже багато допомагає, віра, знаєте. Так.
Уляна Николюк, Геннадій Томнюк. Новини на «Вежі».